Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини MAN TGE 5.180, той самий автомобіль, що і Volkswagen Crafter, тільки з іншою маркою, з іншим значком на бампері. П'ятитонник, спарка, в найдовшій базі 4,80 по підлозі 2019 року з оригінальним пробігом в 240 тисяч кілометрів. Для тих, хто сумнівається, є відкритий VIN-код, є витяг з офіціала, можу надати контакти офіціала. Люди за 600 гривень вам з радістю підтвердять, що пробіг справжній і чесний. Парктроніки 360, по колу передні, задні, бокові, камера заднього вигляду, велика магнітола, навігація, Android Auto, CarPlay, 6 хороших зимових колес, підігрів керма, підігрів сидінь, підігрів лобового, адаптивний круїз-контроль, мультикермо, датчик світла і дощу. Чудова комплектація, датчики мертвих зон, автоматичне електронне складання дзеркал, їх підігрів, противотуманні фари. Найкраща топова LED-оптика при купівлі в салоні коштує 4000 євро. Автомобіль після повної хімчистки та полірування в ідеальному стані, без вмятин, без сколів, без подряпин. Можлива перевірка на будь-якій станції, також на офіціалі. Будь ласка, телефонуйте, про все домовимось. Як бачите, в чудовому стані лакофарбове, немає бліків, ідеально відполіроване, буквально видно дерева в автомобілі, немає вм'ятинок. В чудовому стані диски, хороша зимова резина ззаду стоїть. Завіси не тріснуті, не порваті. При купівлі автомобіля звертайте на це увагу, тому що такі слабкі місця бувають інколи порваті, тріснуті ззаду. Є в нас оригінальні карти, оригінальна обшивка. В чудовому стані арки, не фарбовані, не точені, в чудовому стані є підлога. Задня підніжка без ржавчини, в чудовому стані, бампером ніде не під'їжджали, не коцнутий, не тріснутий, в хорошому адекватному стані. Герметики, як бачите, на місці, не потікли, в чудовому стані. Так само ця сторона без бліків, без фарбування, без рихтування. Трішки згодом пройдемося по лакофарбовому приборам. Прибор є завжди в наявності, можете приїжджати зі своїм, можете брати мого. Є такі дві маленькі вентиляції. Всі ролики, все працює чудово. На вікнах дев'ятки. Лобове без сколів, без тріщин. Сидіння пасажирське, можливо, одинарне, можливо, подвійне під ваше бажання. Є комплект ковриків. В салоні панує ідеальна чистота і порядок. Двигун не мився, сухенький, є яма, завжди є можливість перевірити. Заїхати на яму, глянути. Ось така резина спереду. Ось в такому стані диски.
240 тисяч оригінального чесного пробігу. Мультикермо. Кермо не затерте, не витерте, в ідеальному стані, адаптивний круїз, утримувач смуги руху, датчик світла і дощу, мертві зони, підігрів і електроскладання. Водійське сидіння не прокурене, не пропалене, не просиджене, в чудовому стані. Є VIN-код. Коробка автомат, восьмиступеневий японець, чудово вони ходять, чудово справляються з грузами. Підігрів лобового, підігрів руля, підігрів сидінь, кондиціонер. Звертайте увагу, тому що дуже часто спарка може бути без кондиціонеру. Німці інколи шкодують грошей. Велика магнітола, навігація, Android Auto, CarPlay, камера заднього вигляду. Обезшумлена перегородка. Додатково з заводу замовляли таке. В чудовому стані, в салоні панує ідеальна чистота і порядок. Двигун не митий, сухенький, що зверху, що знизу. Знизу, по вашому бажанню, можна буде заїхати на яму глянути. Також десь тут був останній бетлик з заміною мастила на 238 тисячах. Буквально нещодавно. Є оригінальна сервісна книжка. Кому ще таке щось подібне цікаве. Машина німецька. Обслуговувалась в Німеччині. Ось 238, так як міняли мастило. Є в мене витяг з офіціала, є контакти офіціала, можете написати, перевірити самі. Він код відкритий, буде доданий до оголошення. І давайте ще наостанок пройдемося по лакофарбовому. Машинка повністю не фарбована, в чудовому стані. З радістю поїду з вами на офіційний сервіс. Якщо ви здалеку не бажаєте їхати чи не маєте змоги, але дуже цікавить автомобіль, можете через Авторія замовляти перевірку на Bosch сервісі. Все чесно, прозоро, офіційно. Ви замовляєте, я заганяю автомобіль, вони безпосередньо дають вам отчет по машині. Звіт, перепрошую. Можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням ПДВ. Автомобіль заїхав на фірму, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Перша реєстрація вантажного автомобіля в Україні коштує всього 1500 гривень, без жодних додаткових сплат пенсійного чи військового збору.
Машинка в чудовому технічному стані, візуальному. Також, якщо когось цікавить, буквально через тиждень буде такий самий автомобіль. Єдине, що в коротшій базі, в довгій 4 метри по багажному відділенню, з пробігом в 164 тисячі, на 80 тисяч буде менше. Так само на автоматі один-один ідентичні автомобілі. Єдине, що трішки коротше і з меншим пробігом. Показнички трішки можуть коливатися, бо однією рукою знімаю, іншою перевіряю, але все в межах норми. Машинка не фарбована, не була в ДТП, не була бита. Дійсно хороший, чудовий збережений автомобіль, готовий до роботи. Прямо тут і зараз, без великих капіталовкладень. Мастила, фільтра я поміняв для себе, а так автомобіль повністю готовий до роботи. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть, з радістю відповім на всі ваші запитання.